Микола Гришко був ботаніком, генетиком і селекціонером. Його дитинство минуло серед землі. Саме там з'явився інтерес до рослин. Він мислив ширше за межі науки. У складні часи він не відмовився від генетики. Микола Гришко створив перший україномовний курс з генетики. Це стало принциповим кроком для науки. Його дослідження стосувалися селекції рослин. Він працював із сільськогосподарськими і технічними культурами, вивчав культурну флору України. Його знали як вимогливого вченого і викладача. Головною справою життя став ботанічний сад у Києві. Гришко задумував його як науковий центр. Це мала бути жива карта світу. Рослини мали розповідати про географію і клімат. Микола Гришко збирав колекції з різних країн. Він швидко став одним із найбільших у Європі. Сьогодні цей простір носить його ім'я і залишається символом науки, що працює на майбутнє.